Незважаючи на часткові зовнішні знеструмлення та зниження напруги в мережі, Укрзалізниця продовжує чітко забезпечувати сполучення з Полтавщиною та Харківщиною, повідомили в компанії. Нагадаю, масована атака Росії восьмого листопада призвела до перебоїв з енергопостачанням. Через це рух потягів призупинився, затримка деяких рейсів сягала семи-дев'яти годин. Зараз на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, а як на роботі Державної прикордонної служби відбивається ситуація з проблемами в електромережі? Як це впливає на вас і, зокрема, на пункти перетину?
Ну, на щастя, відносно роботи підрозділів Державної прикордонної служби, ми поки що не бачимо якихось збоїв через обстріли по, по електромережі. Але нагадаю, що в суботу, до прикладу, база даних саме Державної митної служби через такі дії ворога на кілька годин припиняла свою роботу, через що фактично припинявся пропуск громадян і транспорту, зокрема в автомобільних пунктах пропуску, як на виїзд з України, так і на в'їзд. На щастя, якогось суттєвого накопичення або якогось колапсу на кордоні за цей час не відбулося. Звісно, що поступово так черга збільшувалася, але це було не, не так критично. От також додам, що все ж таки рух залізницею продовжувався, також продовжувався рух на піших переходах по пунктам пропуску, де здійснюється оформлення людей, які слідують в пішому порядку. Але знову ж таки, в свою, в свою чергу Державна прикордонна служба робить все можливе для того, щоб, ну, зробити таку автономність для роботи нашої бази даних, аби, ну, не стати залежними через дії ворога, коли він обстрілює електромережу, і щоб це призвело до, до того, що наша база даних припиняла роботу. І робляться і необхідні дії щодо, ну, скажу так, резервних, резервних місць, де ця робота продовжувалася.
Зрозуміло. Зараз хотіла вас запитати по ситуації, думала, коли ми співпадемо з вами в ефірі, коли дозволено було виїжджати чоловікам, українцям від вісімнадцяти до двадцяти двох років, Польща передавала дані на запити наших журналістів, зокрема. Державна прикордонна служба, чи веде цей облік? Поясніть мені, будь ласка, чому фігурувала цифра польська, а Державна прикордонна служба цієї інформації не оприлюднювала, і чи робите ви це на зараз? Чи поділитеся ви з нами цими цифрами?
Державна прикордонна служба не веде обліку громадян за віком, тому давати якісь дані відносно там, чи вісімнадцять двадцять два, чи відносно тридцятирічних, чи сорокарічних і, і так далі, ми цього, такої статистики не виводимо. Ми ведемо загальну статистику перетину кордону відносно загалом українців, іноземців і щодо їхнього руху на виїзд з України чи на в'їзд в Україну. Тому вкотре можу зазначити, що таких даних Державна прикордонна служба не можна, не може оприлюднювати. Якщо польська сторона, якщо їхня база даних має можливість автоматично виводити такі дані, то такі цифри і такі дані польська сторона може озвучувати. Але вкотре нагадаю, що те, що ми бачимо по нашим пунктам пропуску, від двадцять восьмого серпня, коли чоловікам у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно дозволено перетинати кордон на виїзд з України під час дії воєнного стану, то рух відбувається і на виїзд з України, але й рух іде і на в'їзд в Україну. І звісно, що до двадцять восьмого серпня і починаючи з цього е, числа, то дані, звісно, різні, бо до двадцять восьмого серпня цій категорії чоловіків також було обмежено рух на виїзд з України під час дії воєнного стану, окрім тих, хто підпадав під умови пропуску е, і по іншим, ну, умовно, по, по тим категоріям, яким дозволено, дозволялося до цього перетинати кордон при наявності необхідних документів.
Я зрозуміла. Тепер запитаю на такому рівні, але, в принципі, зрозуміло, це залежить не від вас, щоб працювала програма так, щоб вичленовувати цю категорію громадян. Якщо є подібне у польської сторони, якщо є подібна чутлива тема, і якщо кожен громадянин для України важливий, і важливо, в який спосіб ці демографічні рухи відбуваються, чи в рамках Державної прикордонної служби України обговорюють таку необхідність вичленування цієї саме категорії громадян, можливо, інших, теж важливо знати, скільки жінок виїжджає, в'їжджає, тому що у нас немає перепису населення, і тут важливим є це розуміння, які категорії в'їжджають, виїжджають. Чи про це геть на поки що не йдеться, тому що це складна історія, і вона більше з розряду роботи айтішників чи Міністерства цифрової трансформації.
Власне, якщо таку задачу буде визначено Державній прикордонній службі, і в тому числі і в першу чергу щодо модернізації бази даних і удосконалення, і е, щоб в подальшому можна було в автоматичному режимі виводити будь-які дані, а не тільки, до прикладу, прив'язуватись, коли постає таке питання відносно вісімнадцяти-двадцяти двох років, бо до цього цікавилися активно виїздом е, українських хлопців у віці від шістнадцяти і сімнадцяти років. В подальшому, звісно, цікавилися там віком вісімнадцять шістдесят. Ну, якщо, ще раз наголошую, буде визначена задача Державній прикордонній службі щодо модернізації бази даних, от, звісно, це ну, непростий процес, бо рух через кордон відбувається постійно, і це велика кількість громадян і щодо виїзду з України, і щодо в'їзду в Україну. І на даний момент ми говоримо про кількість перетинів кордону, а тут треба тоді за кожним окремим громадянином робити такий облік, де він знаходиться, чи в Україні, чи за межами, за межами нашої держави.
Так, це складна історія. Я, я розумію, що вас часто питають про це, Андрій, тому і ось, щоб наша розмова стала певним поясненням, тому що це складні інструменти. Тобто треба відстежувати тоді кожну категорію громадян, і це вдосконалення цього інструментарію, але запити на Державну прикордонну службу часто вам надходять.
Власне, якщо говорити про ті дані, які озвучила польська сторона, то там також йшла мова виключно про кількість перетинів, а не про кількість громадян, які знаходяться чи на території Польщі, які в'їхали, саме громадяни України цієї вікової категорії, або коли вони залишили межі Польщі.
Дякую за уточнення.
Польська сторона пояснювала, що це саме кількість перетинів, і там одна людина могла до цієї статистики додавати по, по, по два, по три рази, перетинаючи кордон Польщі на в'їзд чи на виїзд.
Зрозуміло. Дякую. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.